Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, по моїм спостереженням, люди, які розпочинають свої тренування в тренажерній залі, переслідують дві мети. Це основні. Звісно, є деякі інші, але основні дві мети – це набір м'язової маси і жироспалення. Сьогодні зробимо уклон на набір м'язової маси і розберу два таких питання. Два питання, які люди дуже часто ставлять. Продовжимо те, з чого я розпочав 2-3 відео назад. От робота з вільною вагою, що краще, чи робота в тренажерах. Мені людина написала коментар досить цікавий, я відповім на нього. Також розберемо, скільки потрібно тренуватися. 40 хвилин, годину, півтори, дві, три або більше. Що зробить результат кращий? Тому, якщо вам цікаво, умощуйтеся комфортніше і ми розпочинаємо. Друзі, і перше, що ви повинні зробити для того, щоб ваша м'язова маса розпочала рости, це колоти стероїди. Судячи з коментарів на різноманітних пабліках, саме так, 80% людей саме так і думають. Чомусь, я не розумію чому. От ще навіть до того розпочинати колоти, як ви ще не почали займатися, а потім іти в зал. Є ще одна категорія людей, які думають, що потрібно просто колоти стероїди, можна не тренуватися. Вони чарівні, ви будете сидіти на дивані, а маса сама себе буде набирати. Ви можете пити пиво, їсти чіпси і будете більшати, силові будуть приростати. Насправді все не так, це так не працює. Можете подивитись на мене, ви бачили мої ролики, бачили мої силові показники, бачили, як я тренувався. І я вам скажу, із стероїдів я приймав лише пельмені місцевого виробництва. Вони там, ви розумієте, настільки захімічені, що іноді, мабуть, тест кольнуть було б безпечніше. Але я іноді грішу, щось під'їдаю. От, все, що я робив. Тренування мої були, більшість теж старі підписники знають, це штанга, гантелі, турнік, бруси. Все. 4 снаряди, 4 інвентаря. Дуже рідко я там в залах якусь підкачку робив маленьку в тренажерах.
Так, друзі, окей, малесенька така попередня репліка. Хто не дурень, той зрозумів, що це жарт був. Давайте по суті. Сьогодні три питання розглянемо. Перше, хотів би відповісти на питання мого постійного підписника Віталій Завадський пише. Хоч і пише він цією кацапською мовою, але все-таки він не українець, я так розумію, і виступає проти війни, тобто нас підтримує, тому все-таки відповім. Дуже давно цей чоловік підписаний на мій канал і, повторюсь, підтримує мене. Віталій питає, Віталій, ви запитуєте мої силові, моя вага на теперішній час. Дивіться, що змінилося після минулого року, як я повернув, ну вже більше року, як я повернувся з фронту. Знаєте, який я був розломаний, там травма спини, поранення, все це в кучі. Зараз я все-таки відновлююсь, мій стан покращується. Віталій, вага моя за 90 не вилажу, тримаюсь, тому що хочу виступити ще раз в цій категорії по жиму. Якщо відпущу калорійність, то я відчуваю, що може бути і 92, і 93, це мені поки що не потрібне. Силові показники. 28 квітня я виступив на змаганнях в Полтаві, пожав, ну, знаєте, такий виступ, я нічого не додав, але нічого й не впало. 145 кілограмів пожав в 90-й категорії, 140 це КМС, зважаючи, жав на травмі, зважаючи те, що в якому я стані був і скільки пройшло після відновлення, зважаючи на те, в якому стані моя спина, скажімо так, ну, результат не самий найгірший, тому що перед війною теж було 145. 150 було, скажімо так, зальний рекорд. Жав я в себе у дворі на повітрі, в залі там ще повторяв. От, ну, не хочу нічого говорити, я зараз готуюсь, дуже активно готуюсь і побачимо, що з цього вийде. Що там, на брусах я дуже не впирався, 90 кілограмів з вагою на раз до себе чіпляв 90, віджимався. Французький був 70 на 4, 75 на 1. Біцепс 70 кілограмів. Що там ще таке? Ноги я, ви знаєте, стан мого здоров'я, ноги не треную, але є прогрес, я от уже місяць як розпочав між жимами вставляти болгарські присіди. Раніше це було боляче мені робити, я боявся, ну, спина не так десь повернешся, було хуйовенько. Зараз розпочав, ну, вроді би як більш-менш. Тому що, чому саме болгарські присіди? Тому що це як-не-як якась база і дуже енергозатратна вправа. Ні в якому разі не можна порівнювати з якимись розгинаннями ніг, там, з цією всеможливою дрочкою. Взагалі-то раніше було, коли я був ще Нормальний, здоровий, як то кажуть, 150 на 8 присідання було, станова 195 на 1, але це ще мене було 75 кілограмів. Тоді я так активно дуже не розвивав силові, там не готувався до змагань. От якось так. Окей, друзі, це так, коротенько. Взагалі-то з Дімоном Головінським плануємо стрім провести там за браком часу трохи. Зноски такі пішли, думаю, скоро зробимо це. Там ви більше детально дізнаєтеся про мене, про моє ставлення до підарокацапів, там все це я неодноразово наголошував, але сьогодні не про це. Дивіться, знову був коментар, ну, адекватний пацанчик, я зайшов до нього на сторінку, є в нього деякі відео, там 9 підписників на каналі, він щось трохи виложував. Ну, не в тому справа. Просто так, людина дійсно тренується, досить молодий хлопець з виду, може йому й 50, але виглядає на 20. <laughs> Красавчик. Він мені пише, от не згоден з тим, що тільки базові вправи дають результат, а якби, ну, якщо в двох словах, я не цитую там, а накачатися можна і ізоляцією. І приводить приклад, от, присідав 200 кілограмів, стегно було 70 сантиметрів. Потім почав робити присід, гак присідання, тренажер, знаєте, і жим ногами, і розігнав ноги до 76. Я зайшов, ну цікаво стало, зайшов до нього, подивився, так, дійсно. Тільки в нього там по-другому трошки, він як наростити ногу за 70, ноги за 70, і він присідає 215, там, ну, не в тому справа. Добре, дивіться. Друже, якщо ти б не присідав 200 і більше кілограмів, то твоя нога ніколи б не стала 76. Вона б була 60 з чимось там. В кращому випадку. Можливо, ти якийсь генетичний геній і тобі вдалося б розігнати такий об'єм. Чому? Пояснюю. Дивіться, спочатку людина тренувалась, це так профі роблять. Спочатку база, важкі тренування, важкі базові вправи, де задіяно максимальна кількість м'язів. Для мене база — це не те, що говорять, це загальне правило, так? Більше двох суглобів, якщо працює, це вже база. Для мене база — це коли обов'язково стабілізація повинна бути.
Гак присідання сюди не відносяться, тому що ти зафіксований, ти там полулежиш і рухаєшся ногами. Все. Коли ти присідаєш зі штангою, тебе хитає, ти намагаєшся встояти, працюють стабілізатори, голеностоп працює, всі там м'язи додаткові, які повинні працювати. Більше йде інервація. Що таке інервація? Це імпульс, коли наш мозок посилає сигнал до м'язів. Наші м'язи огортаються нервами, до кожного м'язу йде нерв, мозок посилає сигнал. Чим більше ви стимулюєте мозок, тим кращий сигнал. Ви думаєте, просто так я себе їбашу, там по голові бігаю, кричу, там налаштовуюсь на підход. Чим більше ви стимулюєте нервову систему, тим краще вона віддасть сигнал, ви будете сильніші, ви зможете виконати те, що ви задумали. От. Це обов'язково. Інервація повинна бути. Ви ніколи не розвинете потужну інервацію, якщо ви будете тренуватися лише в тренажерах. На рахунок оцього чоловіка, що я зараз про нього розповідаю, дивіться. Він робив базу, напрацював інервацію, так? Міоядра збільшились, коли важкі базові вправи, так? М'язи вже виросли достатньо, 70. І потім він ізольовано напрацьовував їх точечно, так скажемо. Уже зв'язок мозок, м'язи чудовий. Потім можна працювати точечно. Люди, які відомі бодибілдери, ті, що мають титули, саме так і тренуються. На початку йде база, а потім ви можете вже додавати щось таке вже ізольоване. Але наскільки, мова про те, наскільки воно ізольоване. Не можна порівнювати розгинання ніг сидячи, де взагалі один суглоб кульшовий не працює, тільки там в коліні. Ти такою вправою, ти щось, ну знаєте, давайте так, для порівняння. Якщо ти не робиш ніхуя взагалі і будеш розгинати ноги, якийсь результат буде. Самий маленький, але він буде. Так, його, я ж не кажу, що не буде взагалі. Але якщо ти розгинаєш ноги і присідаєш, то там, де ти присідаєш, там результат буде більший. Звісно, сюди відноситься, ви повинні робити ставку на генетику, там мама з татом, але це має значення, як ти працюєш. Робота з вільною вагою. Учора був випадок у мене в залі, я там наразі працюю тренером і іноді дивлюсь, що люди роблять, підходжу, там поправляю їх. Ну, на правах того, що я тренер. <laughs> Прийшов пацанчик і починає. Пожав в сміті, він хотів жати вільною вагою, але у мене Я ж божевільний, у мене він спитав, скільки підходів, я йому сказав 23 жима, він за голову взявся, кажу, будемо мінятися, та ні, він пішов жать в жим. Добре, пожав, потім дивлюсь, французький в Сміті робить. Ну, при всій повазі до всіх, навіть до цієї людини, у мене нема негативу окремо до якихось людей там, якщо вони щось не так роблять. Але ну, це найгірше, що може бути для трицепса. В Сміті робить французький. Чому? Пояснюю. Він там теж мені намагався пояснити, що те лучше, тут ізольовано, там чітко я відчуваю. Коли ти виконуєш в Сміті, от, є ограничитель, є гриф, і він впирається в оцю планку. Ти хочеш розігнути, ти давиш планку. Назад. Іде навантаження тупо на суглоб. На один суглоб, ти все через нього йде, ти розгинаєш за рахунок дуже багато роботи суглоб бере на себе. Це хуйово і травматично, особливо якщо вага велика. От ти давиш, візьми там в стіну дави чи щось, от щось схоже. Ти давиш на цю стійку і по ній вже пливе гриф. Що відбувається, коли ти виконуєш французький з вільною вагою? Ти починаєш зігнув, починаєш розгинати руки і рівномірно на трицепс йде навантаження, особливо довга головка підключається до роботи. Якщо десь, не дай Бог, щось пішло не так, в тебе є маневреність. Ти можеш качнутися, ти можеш повернутися, в тебе рухи такі, як в житті вони десь схожі. В тебе естественні оці, вибачаюсь, українською не пам'ятаю, естественні рухи. В тебе вони не зафіксовані в одному положенні. От, розумієте? А там ти просто давиш. Не дай Бог, якщо щось трапилось, там десь кольнуло, все, ти зафіксований, ти ну, пізда, у тебе тільки ламайся і все. Те саме на лаві Скотта і деяких іще там тренажерах. Я не кажу, що Сміт хуйовий тренажер, його можна додавати, але не все там повинно, ну, не все класно те, що в Сміті. І саме головне, що тренажери не повинні бути основою. От якщо ти працюєш базово, їбашиш потужно, потім ти можеш щось додати. Так буде результат. Але якщо ставка робиться лише на тренажери, то так, результат буде, але він буде не такий. Навіть якщо ти генетично обдарований, боженька тебе поцілував у чоло, в тебе гарні результати, то вони були б краще, якби ти працював з вільною вагою. Ти б був ще більший і ще сильніший. От, ну, я думаю, це питання ми вже закрили.
Так, друзі, йдемо далі. Третє питання ще, яке хотів з вами обговорити. Ну, попрошу вибачення. Блядь, напишіть, як це слово буде українською. У мене недосконала українська мова, я з Чернігівщини, я вчуся, я не соромлюся вчитися. Взагалі мій контент був про підерську, як ви пам'ятаєте, до війни я перейшов на рідну. Хай вона буде десь ломана і недосконала, але вона моя і рідна. Сука, комарі кусають кровосісі. Так, дивіться, третє питання теж колись хтось щось писав про термін знаходження в тренажерній залі. Ну, звісно, знаходитись ви можете і півдня, там, прийти пити чай, дівчат за жопи щипати, там щось розповідати. Це ніяк не впливає на гіпертрофію. Залежить те, який час ви будете навантажувати ваші м'язи. Мабуть, в 2000-х роках розганялась хуєта про тренування 45 хвилин в тренажерній залі. От саме хуєта. Якщо ти хочеш за мною поспорити, то ти підтримуєш хуєту, тому що ну, воно не працює. Але воно, або воно працює, але не так, як тобі б хотілося, і що потрібно змінити. Зараз я спробую пояснити. Дивіться, витікаючи з минулого питання про базу, ми зрозуміли з вами, що потрібно працювати у базових вправах важко, щоб скільки ти затратиш ресурсів, стільки отримаєш назад. Наскільки важко ти працюєш, настільки будуть і твої м'язи зростати. Щоб працювати важко, потрібно більше відпочивати між підходами. Повір мені, друже, якщо ти присядеш 200 кілограмів на 6 разів і відпочинеш 2 хвилини, то, блядь, ну результат не той буде. Відпочинеш 5-6, в тебе вже ти зможеш повторити те саме там. Знову, я не кажу про виключення. Є виключення, є люди їбашать там, ну... Ми говоримо зараз про загальну масу. Це перше. Друге, якщо ти хочеш працювати важко, тобі потрібно обов'язково гарно розминатися. Тебе розминка буде забирати 20-25 хвилин, це як мінімум. Щоб гарно розім'яти суглоби з резиночками, там, помахати плечі, все. От. Це все займе 20-25 хвилин. Як можна тренуватися 45? Що ти зробиш? Ну, зробиш одну вправу і підеш додому, 3 підходи. Ну і результат буде рівно такий же. Рівно такий же. Тому тренуватись можна довше і потрібно довше. Більше відпочивай, і все буде добре.
Не бійтеся тренуватись довго, не вірте в оцю хуйню, що якийсь гормон стресу, кортизол з'їсть ваші м'язи. Має значення на синтез білка. Якщо ви тренуєтеся важко і часто, що не потрібно і не можна робити, вам потрібно робити важке, легке, середнє тренування, я розповідав про періодизацію, то синтез білка буде йти нормально, він не буде обриватися. Що нам дає синтез білка? Тобто наші м'язи відновлюються швидше, ніж розпадаються. Весь час, ну людина так, на жаль, зроблена. От навіть коли ти зараз сидиш і дивишся мене, твої м'язи розпадаються. Вони розрушаються, вони розвалюються. Організм старі структури руйнує і викидає в топку. А нові, в той час же нові, створюються. Якщо розруха іде більша, ніж створення, людина старіє, людина, ну все, по суті, трохи ми вже вниз пішли, ми старіємо, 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 морщимось і все, нам пізда. Нам потрібно зробити умови, щоб відновлення перевищувало розруху. От, розумієте. Для цього, повторюсь, банально, але це все працює. Сон, відпочинок, менше говна в голову брати. Оце все це працює. Харчування, це прямо піздець як важливо. І тоді ти можеш тренуватися важко. Окей, є моменти, коли люди просто не можуть от 3 години в залі знаходитися. Ну, робота, діти, там, любовниця чекає, ще щось, ну, мін'єт хоче зробити. Ну, яке тренування, він про друге думає. Тоді можна робити по 45 по годині. Можна, так. Але я таке практикував, от коли після повернення з війни, ви бачили, я викладував, охуєнно спрогресував, я ділив на двічі по 2 тренування в день. Я зранку година тренувався там, і вечором теж година тренувань. Загалом 2. Я відпочивав між цим чудово, я чудово відновлювався. Не було такого терміну здорового, знаєте, що 3 години там, звісно, що ти зробив першу вправу, другу, там третя, четверта вправа, ти вже умер, коротше, ходиш там ледь, <laughs> ледь жмеш, ледь присідаєш. Щоб цього не було, можна чергувати потроху. Або якщо ви коротко тренуєтеся, можна і кожного дня це робити. Можна кожного дня, тільки товаришувати бажано з головою. Знову ж повторюсь, легкі, середні, важкі тренування, чергувати.
Минулий ролик дуже чудовий, подивіться, як прогресувати, як знайти, зловити цю суперкомпенсацію, як вичислити, коли ви самий сильний, от ви травмували свої м'язи, потренувались, зачекали, поки вони відновляться на той рівень, на якому були, і ще трошки почекали, поки вони стали сильніші і витриваліші, і збільшились. Тоді ви приходите на тренування, ви зможете додавати. Але між цим проміжком ви вставляєте якісь легкі, там, середні тренування, щоб відпочинок був активний. Це все працює, дуже багато нюансів, які потрібно знати, але в комплексі це дає охуєнний результат. Ну от, друзі, що, мабуть, все, бо комарі мене доїдають. Такі три питання сьогодні розібрали. Все, їжте пельмені, запивайте молоком. На сьогодні все. Слава Україні та смерть обісраним ворогам.